Доброго дня, шановні друзі. Це знову я, Олексій Скоркін. І погляньте, я сьогодні знаходжуся в селі Шурове нашої громади Великописарівської. І знаходжуся, отака, проходжу, є зона відпочинку, така цікава, красива, дитячий майданчик, на якій я бачу розкидані іграшки. Дітки, напевно, тут граються і проводять свій вільний час. Так що, шановні друзі, це приємно, коли навіть наші села розквітають і є діткам де відпочити. Так що погляньте, як це виглядає. Дуже приємно, що наша влада думає про наших дітей, про наші села і про звичайний відпочинок. Так що такі ось стовпи, на яких живуть лелеки. І отака чудова зона відпочинку. Так що село Шурове сьогодні з першим своїм візитом територію нашої громади. Це приємно. Буду надалі знайомити вас, шановні, з розвитком нашого селища та їх прилеглих сел. Так що гарного дня, шановні друзі.